Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія AUTOFOCUS. Сьогодні маємо нове надходження Dodge Durango 2017 року випуску з об'ємом двигуна 5,7 літра, газ, бензин. На повному приводі автомобіль, автоматична коробка передач, електропривід багажника. Автомобіль великий та вмісткий. Реально крутий танк. Автомобіль уже на зимній резині, має безключовий доступ, як ви бачите. Шкіряний салон темного кольору, шкіра перфорована, чорна стеля. Третя зона клімат-контроля, люк, електропакет, автосвітло, автодощ, мультируль, стан водійського сидіння, як ви бачите, гарний. Ми маємо тут також мультимедію, камера заднього огляду. Камера якісно все відображає. Пробіг автомобіля 118 749 кілометрів. Автомобіль ви зможете оглянути та протестувати, також купити, взяти в кредит, в лізинг за адресою Кільцева дорога 1, торговий центр Республіка Парк.